Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, І буду гладити лице, сльоза покутиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю, І я наплачусь схочу, Сльозами вмию всі могили, Зварю відвар із перстачу і, і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду, налю наливки повний повнить і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом, тверезіти, ми будемо пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном, коли закінчиться. Коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро, ще день, ще ніч, та й ще зима, а там весна і перші грози, коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.